Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогоднішнє відео на тему часнику. Я думаю, багато з вас хто його вирощує, і вам воно буде цікаве. У червні часник вступає у період активного росту. І саме в цей час догляд за ним є ключовим для формування великої, здорової головки часничку і гарного урожаю відповідно. Особливо важливо правильно поводитись із стрілками у цей період, оскільки вони впливають на урожайність. Отож почнемо. Перше – це полив. У червні полив має бути безумовно регулярним, особливо якщо у вас стоїть суха спекотна погода. Поливаємо один раз, поливаємо один-два рази на тиждень. Але тут же орієнтуємось по вологості ґрунту. Якщо ґрунт занадто вологий, зайвий раз не поливаємо, для того, щоб голівки часнику не загнивали. Після поливу бажано безумовно розпушити ґрунт, для того, щоб уникнути кірки ґрунту і відповідно забезпечити доступ кисню до коріння. Розпушуємо ґрунт і видаляємо бур'яни, якщо такі є, вони також не потрібні. По підживленню. Я проведу ще два підживлення у червні. У мене добриво по формулі три одинадцять тридцять вісім. Я купував від бренду Master, але не обов'язково від нього. Ви можете купити будь-яке добриво, основа на калійне, на калійну складову, тому що нам потрібно, щоб голівка гарно формувалася. Тепер, безумовно, що стосується самих стрілок. Стрілки – це квітконоси часнику. Вони з'являються у стрілкуючих сортів озимого часнику. І їх варто видаляти. Чому? Тому що коли росте стрілка, рослина спрямовує свої сили і на її розвиток, і трішки на формування зубків. Відповідно, гарної голівки часнику ми отримати не зможемо, тому що більшість своїх сил вона буде спрямовувати саме на цей квітконос. А нам він, в принципі, не потрібен. І тому, якщо не обривати стрілки, то головки будуть, відповідно, дрібні і не густі. Крім того, коли ми видаляємо стрілки, то часник, повторюсь, перерозподіляє поживні речовини униз. Тобто оця зелена маса, яку ми нарощували спочатку, дає всі поживні макро, мікроелементи донизу, до голівки часнику. Відповідно, голівка часнику гарно росте. Стрілки з'являються, як ви бачите, із центру рослинки, із центру часничку. І видаляють їх тоді, коли вони починають скручуватись. Зазвичай це те саме у червні. Обривають або краще обрізають, я, наприклад, обрізаю ножницями, залишаємо десь, я залишаю десь п'ять сантиметрів. Тобто ми їх не витягуємо, для того, щоб там не було б усієї пустоти, туди не потрапляла вода і не було загнивання часнику. А ми саме їх обламуємо або обрізаємо. Я залишаю десь п'ять сантиметрів, це мій особистий досвід. Тому, друзі, майте це на увазі. Якщо ж ви залишаєте стрілку занадто довгою, то вона дерев'яніє і головка знову ж таки часнику росте повільно.
Ну тут є і свої бонуси, які скажете ви. А прості, оці стрілки, їх можна їсти. Вони дуже смачні, смажені або тушковані. Їх також можна маринувати, додавати в соуси. Це вже як зіграє ваша фантазія. Дехто заморожує взагалі на зиму, дехто додає в котлети. Ну, така річ прикольна, я скажу вам. Е, вона така ароматна собі зелень із таким, знаєте, е, трішки м'яким часниковим присмаком. Тому якщо ви такі гурмани полюбляєте, я особисто такі стрілки готую. Враховуйте це, нічого складного. Полив, розпушування ґрунту, прибирання бур'янів, підживлення обов'язково, нам потрібно дати трішки енергії нашому часничку. І обов'язково прибираємо стрілки, інакше голівки часнику будуть дрібними і ми не отримаємо гарного урожаю. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним, друзі. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.